Привіт, мої любі друзі! Вітання з України, з Чернівців. Цей маленький фільм присвята сьогодні буде одній з тотемних квіток України – маку. Мак, який рясно засіяний по всій Україні. І коли ти проїжджаєш, до прикладу, з Чернівців до Києва, то обабіч доріг, особливо де поля, де пшениця, рясно квітнуть маки. І це неперевершена краса і зачарування, яка зазвичай сприяє тому, щоб ти зупинився і пішов, помилувався цією красою. Якщо мак не в полі, його час не такий тривалий, але він неймовірно, неймовірно гарний. Тут в композиції у мене садовий мак, який мені подарувала дуже близька мені людина. І цей репортаж буде присвячений пам'яті чарівної жінки Марини, яка саме висадила і опікувалась цими маками. І мак як символ пам'яті, як символ любові своєю неперевершеною червоною красою, як продовження життя в сьогоденні. Маки, які відомі з давніх-давніх-давніх часів, ще з часів давніх слав'ян, і вони рясно квітнуть на полях Європи і не тільки. А у нас в Україні, особливо в великій Україні, як кажуть, центральна, південна Україна, східна, там, де поля пшениці, рясно квітнуть маки. Оці композиції садовий мак, декоративні іриси – це все висаджено ручками Марини. Звичайно, у нас розпис з українською хатинкою, дзинтарівські пташечки різних кольорів, але яскраво літньовесняних, і неймовірний вишитий хрестиком фартушок з моєї власної колекції. І це все символ нашої України. Тут, звичайно, узори центральної України і східної. І зараз, коли нещодавно ми відсвяткували День вишиванки, який був присвячений окупованій спадщині Occupied Heritage, і ми пам'ятаємо Луганщина, Херсонщина, Донеччина, Крим, Запоріжжя. І для того, щоб не забути ці узори, щоб їх пронести до перемоги і передати своїм нащадкам, зараз проводиться велика кількість різних подій. От на днях Була подія, присвячена Луганській сорочці, яку проводив в артпросторі на Кохановського Дарка Кучерява і громадська організація «Вишиваний дивотвір», де було багато спікерів. Оленочка Ясінська, яка вишивала орнамент луганської сорочки, яка багато вишиває сорочок для наших воїнів, лауреатка премії Ольги Юліанівни Кобилянської, кандидат медичних наук, науковиця. Так само виступала жінка, майстриня, берегиня з Донеччини, яка теж багато чого робить для збереження саме традицій окупованих територій. Сьогодні мій репортаж присвячений всій Україні, Марині, світлій її пам'яті, і регіонам, які окуповані, однозначно тимчасово. Ось така краса і мак, квітка, яка про пам'ять, квітка, яка про спомин, квітка, яка про Україну. В історії української культури з маками пов'язано дуже багато традицій. Мак – це оберіг, мак – це лікувальна квітка від нервових розладів, від безсоння, від шлункових розладів. А загалом наші давні предки мак висаджували на городі і рахували, що коли нечиста сила рахує кожну маківку саме в цій корзиночці маківці, вона нічим іншим займатися не може. І таким чином маки оберігали оселю. Для мене мак – це завжди про дім, про Україну, про батьківщину. І це про красу. Люблю прикрашати свої образи маками завжди. Я думаю, що цілком скоро, влітку, цей рушник буде на одному з моїх строїв. Як це буде, я ще не знаю, тому що це завжди імпровізація. І це виникає миттєво від натхнення, від події, від настрою, від енергетики. Нехай в наших оселях завжди в обійстях квітнуть маки, іриси, волошки, соняхи. Наша тотемна українська краса. Чудового дня нам усім, співом пташок в своїх чудових оселях, з ароматом квітів, красою блакитного неба на своїй Богом даній землі.